Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, частина військовозобов'язаних скоро може втратити відсрочку. Що там відбувається і за яку відсрочку йде річ, звісно, зараз все це розповім, тому залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал, щоб не пропускати такі важливі новини. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, там більш швидко, тезисно, по суті, коротенько виходять всі ці новини щодо змін діючого законодавства. Постійно оновлюються вони, повідомляю там якісь екстрені новини від Міноборони там і інших міністерств. Тому підписуйтесь, там вже більше 10 тисяч підписників. Подивіться по пошуку для себе корисне, я впевнений, щось знайдете в описі. Під цим відео знайдете посилання на Telegram-канал. І так, переходимо до основної теми. Це в нас питання задіяні відсрочки щодо студентів. Так, от, ну, будемо говорити про ці відсрочки. Звісно, поговоримо про цей законопроект 13634, який на сьогоднішній день поданий до Верховної Ради, що відбувається з ним, за яким частина вже точно втратить відсрочки, коли приймуть його і він стане законом. Тому давайте переходимо до суті теми. Що це за новина така? Та? Чому знімаю відео і чому от кажу з такою практично впевненістю, що скоро дуже багато хто втратить відсрочки. Це практично не мої слова, а слова заступника міністра освіти в нас. Новий заступник у нас Микола Трофименко, і от був там брифінг, і він під час брифінгу зазначив тезисно деяку інформацію, яка є по суті важливою. І якось так співпало, що по часу одночасно ТЦК перевіряли і навчальні заклади на наявність відсрочки, і там, ну, на інші порушення правил військового обліку викладачів, студентів. Звісно, зараз все по порядку, так? Міністерство освіти і науки заявили, що навчання не може бути способом уникнення мобілізації, і відомство співпрацює з правоохоронцями та Державною службою якості освіти, щоб виявляти такі випадки. Тобто, ну, досить все серйозно і, як зазначає в нас заступник міністра, що працюють вони з правоохоронцями по цих питаннях. От під час брифінгу в нас Микола Трофименко зазначив наступне, це його пряма мова. Ми абсолютно не приймаємо навчання за будь-яким освітнім нашим рівнем і у тому числі і на рівні доктора філософії, як спосіб уникнути мобілізації. За його словами, також Міністерство освіти і науки спільно з Державною службою якості освіти та правоохоронними органами проводять моніторинг якості підготовки аспірантів і перевірку університетів, де виявляють порушення. Тобто акцент він робить саме на аспірантуру. Тобто, ну от так він зазначає. У ході однієї з перевірок, ну от така є інформація дуже важлива, зокрема виявили, що класичний приватний університет намагався заднім числом внести до ЄДЕБО близько 3000 аспірантів. Закладу анулювали ліцензію. Тобто тепер цей заклад не є закладом освіти.
У міністерстві також повідомляють, що зараз в Україні навчається близько 15 тисяч аспірантів, і ця кількість стабілізувалася. 4600 – це ті аспіранти, які вступили у 2025 році. За 2024 рік це 10 тисяч аспірантів бюджетної і контрактної форми. Частину осіб раніше було відраховано за результатами перевірок, моніторингів і рішень університетів. Ну, як ми бачимо, що перевірки не закінчуються з цього питання і по аспірантурі вони продовжуються. Водночас вступна кампанія в аспірантуру ще триває, цього року виділено 7 тисяч бюджетних місць, тож кількість аспірантів перевищить ніж 4600. Також у міністерстві уточнили, що єдиний державний залік для аспірантів, який планували ввести для перевірки знань з української та іноземної мов, поки не буде запроваджено. Ну, от така новина в нас від заступника міністра освіти і науки. І от як я і казав, що паралельно в нас якось воно так співпало, що представники ТЦК взялись перевіряти відсрочку педагогів в одній з областей. Ну, так от співпало, це Полтавська область. У нас тут, ну, заявив про це журналіст, от у Полтавській області працівники Кременчуцького районного ТЦК та СП почали перевірку закладів освіти міста щодо фіктивного працевлаштування педагогів заради відсрочки від мобілізації. Звісно, посилання на джерело залишаю в описі під цим відео. І якщо комусь відомо щодо перевірок інших навчальних закладів, звісно, напишіть в коментарях, тому що, ну, інформації дуже багато різної і дивиться це відео також багато з різних областей. В мережі повідомив про це редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Кременчуцький районний ТЦК та СП розпочав перевірку закладів освіти міста. Метою є контроль за педагогами та іншими працівниками шкіл, які мають відсрочку від мобілізації, це з нас заявив журналіст. Також він уточнив, що під час перевірки ТЦК з'ясовують, чи законно кожен із працівників отримав відсрочку та чи справді ці люди виконують свої робочі обов'язки, а не є фіктивно працевлаштованими. Тобто йдеться тепер вже про іншу категорію. Спочатку в нас міністр зазначає про аспірантів, а тепер в нас і про викладачів. От ТЦК іде і перевіряє викладачів. Ну і як я на початку відео сказав, тепер розповім, що ж з цим законопроектом 13634. Відкриваємо його, дивимось, і останнє, що ми бачимо, це 12.09.2025 року надано висновок комітету про розгляд, більше нічого там не змінювалось, тому що дуже багато питань задається з цього законопроекту, і на сьогоднішній день він практично не рухається. От, ну, вже місяць пройшов, як більше нічого не рухалось по ньому. Тому я думаю, що на сьогоднішній день вже трошки моя думка змінюється. Спочатку, коли його подали до Верховної Ради, я був впевнений, що його приймуть дуже швидко, і це було, ну, так співпало з початком навчального року. Наразі ми розуміємо, що вже Навчальний рік вже в нас почався, вже триває, і цей законопроект не рухається, тому, напевно, для цього є якісь причини. Я нагадую, що згідно цього законопроекту частина студентів у нас втратить відсрочку. Це ще одна категорія, це 25 плюс студенти, які навчаються, от учнів професійної, професійно-технічної освіти, здобувачі фахової передвищої освіти. Ну і як зазначено в нас в законопроекті, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби. Тобто ті в нас отримують відсрочку, а ті, які розпочали навчання пізніше, вони відсрочку не отримують. Ну і також тут в нас є деякі обмеження по інших категоріях, от які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, і от здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми, тобто це перше обмеження, яке з'являється, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також докторанти, лікарі, інтерни, лікарі-резиденти. І от норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, наукових установах України. Це ще одна така обмежувальна норма, тобто вже закордонні вузи також втратять в нас право на відсрочку, ну точніше студенти, які там навчаються. І от тут також немаловажно, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше. Тобто, що, ну так, напевно, і не одразу сприймається це, але корінь в тому, що здобувався раніше. Тобто, якщо ви здобували освіту і вас було відраховано, і ви зараз поновились, то ви відсрочку мати не будете. Оце також змінює цей законопроект, якщо стане, звісно, законом. Ну, поки що, як я і сказав, він не рухається, я за ним, звісно, спостерігаю, як і за іншими законопроектами, і як тільки будуть якісь рухи, повідомлю окремо обов'язково тут на YouTube-каналі і в Telegram-каналі це буде швидше, тому не забудьте підписатись, посилання на ТГ-канал в описі під цим відео. По цій темі все. Підсумовуючи, скажу, що 100% у нас деякі категорії втратять відсрочку, це деякі аспіранти після перевірок, це деякі представники викладачів навчальних закладів. Ну і якщо буде прийнятий цей законопроект, по цих категоріях я вже назвав, хто також втратить в нас відсрочку. Тому слідкуємо, спостерігаємо, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, впевнений, будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.